Вітаю вас, шановні підписники, любителі грибалки. Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми сьогодні на велосипедах вирішили покататися по знайомим невеличким локаціям і пошукати різні види їстівних грибів. Залишайтеся зі мною, похід обіцяє бути цікавим. Як завжди, постараємося показати вам максимально гарні грибочки і зробити цей похід незабутнім. Дякую вам. Так, любі підписники, перша знахідка, такий білий грибочок симпатичний. Дивіться, який. Опа! О! Досить молодий ще. Ну, якби таких підзбирати з десяток, то взагалі було б чудово. Це і замаринувати можна, і посушити, але питання в тому, чи буде він червивий, тому що все-таки літо, червень місяць, і досить спекотно, хоча й дощі були. І такий, знаєте, ефект парнику присутній на даний момент. І саме з-за цього якість грибів іноді дещо буває низька і частина ніжки викидається. Але буду шукати далі, побачимо, що на нас чекає. Так, ну, похід у нас вийшов ще цікавіше. Зустріли ми одну класну позитивну людину. Це Ігор Крипак, наш товариш. Ми знайомі по фейсбук-спільнотам грибним. Чудова, цікава дуже людина, яка любить ліс. От. І також він займається краєзнавчим музеєм. Обов'язково якось ходимо туди до нього в гості. Ах, походили ми в тих місцях. Слабенько там було з грибочками. Знайшли трошки маремушек, побачили біленького і поміняли локацію вже на осичник та березняк. Ну і дивіться, друзі, як цікаво. Вже понад тиждень дощику нема, хоча їх було наче й достатньо, але вже, як бачимо, сухо. Значить, знайшли ми отаку низинку, ходили собі і попали на цілу родинку красноголовців гарненьких. Значить, шість штучок ми вже нарахували, і зараз ми вам їх будемо показувати. Поїхали. Ну, я нагадаю, як завжди, що такі цінні гриби, як білі, красноголовці, гриби з трубчатим гіменофором взагалі-то прийнято викручувати. Це не шкодить грибниці, і таким чином ми не залишаємо частину ніжки в ґрунті. Тому можете як різати, так і викручувати. Але я віддаю перевагу викручуванню. Ось перший грибочок. Так, поїхали далі. Ось дістаю, показую ще один.
Ось малюк з довгою ніжкою, дивіться, який симпатичний. Так, і тут вони ще далі ось є. Ось такий погнутий цікавий, як качка. Так, ось більшенький попався. Отакий. І далі ще один. О. Отак от ми, змінивши локацію, проїхали кілька кілометрів і все-таки попали на полянку Андріяних грибочків. І того сьогодні ми побачили вже білі маремухи і також чудовий красноголовець. Залишайтеся з нами, будемо шукати далі. Мене питають, буває, типа, Андрюха, а це ти їх де там знаходиш? Грибиці такі гарні, да багато. Ой. Отак от нахожу. Отак от. І в чигирях отаких, і лізу. Ось такий фрагментик для розуміння специфіки хобі. Бо не всі хороші, гарні гриби ростуть на легкодоступних частинах лісу. Деякі з них дуже ховаються і от вимагають отакого пошуку. Тут десь є необхідні мені осики. Я, щоб туди дібратися, отак от, друзі, пробираюся через оці всі хащі. От. Ау! Отака тема. Так що Не все так просто, як воно могло би здаватися. Ну ось непогана локація. Далі чистовинка. Пошукаю ще тут. Отак. Так, а ось і знахідка. І я вам скажу, що це вже інший вид. Дивіться. Оба. То був у нас красноголовець білоніжковий, судячи з усього, а це вже теж щось за бабків, але, ну, бачите, сонечко так падає, що передача кольору не зовсім є правильна. Він такий, бачите, має світло-помаранчевий відтінок. Взагалі дуже багато їх видів, розібратися так сходу фактично неможливо. Такими штуками займаються вже професійні вчені, але так чи інакше це і за бабків. О, чудовий грибочок, як ми бачимо, досить молодий. А спека стоїть страшенна. Я сам в сорочці, футболці, щоб комарі не кусали, але вже так ближче до обіду сонце палить дуже сильно. Так що ми за ними встигли, можна сказати, тому що ще день-два вже вони будуть сухі і старенькі. Отакий активний пошук. Так, друзі, я вам обіцяв показати ще щось гарне, дивіться. Значить, білий дубовий ми знайшли на початку, потім знайшли красноголовчики, бабку. І дивіться, у нас ще червень місяць, а я вам покажу білий гриб звичайний, а саме болетус едуліс. Не дубовий, не ще якийсь вид, а саме звичайний класичний білий гриб. Подивіться. Не забувайте ямочку акуратненько завжди заховуйте. От. Викрутили грибочок акуратненько і все. От такий красунчик, подивіться, супер. Ви бачите, все-таки навіть і засуха вже знову, але виліз. Чудова знахідка. Ще пошукаю.
Тут у нас молоденька симпатична парасолька. Я думаю, що це парасолька строката, судячи з такого досить світлого забарвлення. Я не бачу якихось там червонуватих відтінків в неї. Але, як ми бачимо, ніжка досить тоненька. Це теж може свідчити про те, що все-таки спека ця, вона вже сильно впливає на ріст грибочків. От така ситуація. Дивіться, давайте спробуємо зараз перейти через лісову доріжку. У мене там Надійка покликала, там іще одна парасолька. Подивіться, цей такий взагалі мохнатий, класний. Цей, бачите, більш масивний. От, тобто після білих грибочків попалися ще парасольки. Це, ви знаєте, такі для мене, ну, не те, що як осінній набір, але для більшості людей такі види все-таки асоціюються з осіннім періодом. Як ми бачимо, в червні все це реально знайти. Звісно, кількісно їх буде менше зазвичай, і такого активного плодоношення ми не будемо бачити, як восени. Але все одно отримати радість і знайти гарні гриби можна. Тому все-таки відправляйтесь в ліс в червні, але пам'ятайте, що у хвої без опадів діла не буде. Ось ця маленька композиція, вона і буде слугувати обкладинкою для цього відео. Як ви бачите, в мене було бажання показати вам, які види грибочків можна знайти навіть у спекотному червні, якщо було хоча б трохи сприятливих умов. В даному випадку ми можемо побачити білий грибочок дубовий з характерною темною ніжкою в сіточку. Можемо побачити такий обабок, парасольку молоденьку. Це ось красноголовчик і білий грибочок класичний болетус едуліс. Якщо потрудитися, можна добути грибочки навіть влітку. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, за вашу підписку, коментарі. Залишайтеся зі мною. Далі буде багато цікавого.